Тут натуральна тканина і кольори підходящі, ця символіка, яка, власне, це те, що ми хочемо передати нашим воїнам. Я думаю, що саме цю сорочку ми і візьмемо.
Ольга вибирає сорочку, котру вирішила передати атовцю на схід. Каже, гроші для її купівлі збирали всім колективом і щиро вірять, що вона стане оберегом для її володаря.
Ми почули про таку чудову акцію «Передай сорочку воїну» і подумали, що сорочка – це не просто річ, це символ, який торкається душі. Я думаю, що для наших воїнів це стане тим, що надихатиме їх в бою. Власне, це соціальні працівники вирішили долучитись до акції. Кожен дав те, що зміг, і таким чином ми змогли долучитись до акції.
Таких доброчинців чимало, тішиться співорганізатор акції Леся Воронюк. Передають речі, на котрих зображений генетичний код українців, як організації, так і всі охочі від себе особисто. Вразив організаторів 18-річний хлопчина, котрий власноруч задля цього вишив сорочку.
В Чернівцях зібрали вже близько 20 вишиванок, а в Києві дуже приємно, що долучилося Міністерство інформаційної політики. Ну, наскільки я розумію, там конкретні працівники, які там працюють, і замовили 200 вишитих футболок 81-й бригаді. Там зображені дуби, зелене листя, тобто це ті символи, які споконвіку є чоловічими, які захищають, які повинні захищати чоловіка-українця.
Опісля вишиті сорочки українським захисникам на схід передають волонтери.
Перша сорочка пішла кіборгу із 79-ї бригади, це Дмитро, наш земляк. Також ми відправили сорочки бійцям 14-ї бригади, в 30-ту бригаду пішли сорочки, 51-шу, 53-ю. Три сорочки ми відклали для прикордонників, тому що маємо відправляти їм велику посилку. От, і сьогодні вже дві сорочки передано, також їх будемо відправляти.
Окрім сорочок оберегів, до Дня вишиванки атовці отримують також кошти, аби придбати найнеобхідніше. Учні 5-ї гімназії власноруч виготовили вишиті стрічки прикраси та українські віночки, а виручені гроші передадуть українським захисникам.
Благодійна 18-та акція, яка називається «Вишивана Україна на допомогу бійцям АТО». Не тільки вишиванка містить символи вишивані, ось навіть така стрічка маленька. Навіть якщо кожен з нас не може одягнути вишиванку, то він може ідентифікувати себе як українець такою стрічкою.
Організатори тішаться, що акцію, започатковану у Чернівцях, підтримали й в інших містах України. Акція триватиме протягом кількох місяців, тож всі охочі матимуть змогу подарувати вишиту сорочку українському захиснику. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.